Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами розглянути 10 мап, які я знайшов в воркшопі GoreBox, які, на мою думку, є одні з найкращих мап, які можна тільки там знайти. Тому якщо вам якась з сьогоднішніх мап сподобається, ви зможете без проблем її завантажити в воркшопі гри. Добре, не буду затягувати і почнемо. Abyss. Ця мапа зроблена по мотивам гри Portal, і вона зроблена просто бомбезно. Ви погляньте, як все детально пророблено, усе з'єднано. Тим паче, що в мап-креаторі гри хрін ти щось нормальне зробиш, бо воно дуже криво зроблено, але все одно люди якось добиваються аж такого результату, і це просто нереально круто. Коротше, цю мапу рекомендую мати усім себе поважаючим людям. Ну а тепер глянемо наступну мапу. Columbia City. Ця мапа великого міста з неоновими лампами та високими багатоповерхівками. Хоч, на жаль, це всього лиш текстура, яка не має властивості освітлення, але все одно виглядає гарно. Теж рекомендую вам її собі скачати. І, до речі, деякі мапи можуть дуже довго завантажуватися, особливо на старих пристроях, тому рекомендую набратися терпіння. Gorewood. Я думаю, що ви одразу ж зрозуміли, на що це схоже. Так, мапу GM Flat з Garry's Mod перебудували в GoreBox. І зробили це дуже класно, автор молодець. Тут навіть є пасхалка з лялькою, як на оригінальній мапі. Це дуже круто. Balkan Conflicts. Мапа в стилі пострадянського міста, в якому явно була війна. Отут можна знайти зруйновані будівлі та багато військової техніки, яка зроблена просто нереально круто. Я тупо не розумію, як це автор зробив. Це ж стільки терпіння і зусиль треба прикласти, щоб отримати такий результат. Коротше, я рекомендую всім зацінити старання автора. The OG's Sandbox Map. На перший погляд, звичайна sandbox мапа, щоб побавитися з гордолами. Але якщо спуститися на низ, можна знайти ось це. Просто як він зробив коло із кубів? Як? Цей чел просто сверхлюдина. А взагалі суть мапи полягає у тому, щоб просто весело провести тут час, вбиваючи гордолів. Тож запрошую всіх. E1M1. Якщо більш зрозуміло, то це мапа перебудована з одного рівня теж легендарної гри Doom. Дуже прикольно виглядає, але, на жаль, сама мапа маленька. Але сподіваюся, що автор в майбутньому зробить щось набагато більше і так само гарно. Edificios, Edificios, не знаю, як це прочитати, вибачте. Але якщо теж більш зрозуміліше, то це купа багатоповерхівок з переходами між ними. Ха, схоже, чувак взяв мою ідею з багатоповерхівками, або просто збіг по ідеї, не знаю. Але усе це виглядає як просто якесь велике павутиння. Дуже прикольно. І чимось нагадує мені чомусь гру Stray, якщо ще ніхто про неї не забув. Bad NukeTown. Ще одна мапа перенесена з гри, а саме Call of Duty. А чому вона називається Bad NukeTown? А тому що вона, так скажімо, як шакальна версія оригінальної локації. Навіть в деяких місцях ніби спеціально так зроблено. Але все одно мапа заслуговує вашої уваги. The Pit. Мапа з величезною ямою вниз, прям далеко-далеко вниз. Сюди дуже весело кидати гордолів і дивитись, як вони перетворюються на пюре. Це все, що можу сказати по цій мапі. Тоді йдемо до останньої і самої крутезної мапи на сьогодні.
Point Insertion. Якщо більш зрозуміліше, то це City 17 із Half-Life. Це просто нереально крута мапа. Дуже деталізована. Окрім околиць вокзалу, є і та вулиця з дитячим майданчиком, яка просто бомбезно виглядає. Також на фоні можна побачити цитадель. І це, до речі, не текстура, а це реально чувак побудував цитадель вдалині. Просто нічого сказати. Найкрутіша мапа, яку я бачив на даний момент. Обов'язково її скачайте. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. До речі, моя нова мапа Skyscrapers вже додана до воркшопу, тому теж її зацініть. Ну що ж, тоді побачимось наступним разом. До побачення.